Друзья, всем привет! Подписчикам, гостям канала. Так, поросята ці у мене на старті. Даю їм на сутки, не насипаю повну, на сутки. Засипав. Поки що вони у мене на старті. Переведу їх на гровер. Буду тоді засипати вже повну. А на старті так, мені не важко, їх небагато. Раз у сутки можна насипати. Так, не кусайся. Так, по полу. По полу. Що у нас по полу? Пол у мене резиновий. Зараз отут покажу, там більш видніше буде. Да, зараз я вам сюди камеру наведу і покажу і розкажу. Так, уборка в них происходить один раз у сутки. Вечором насипаю під вечір і убираю у них. У цих чищу два рази. Утром і вечором вичищаю. Вже так позгрібав, потім вечором усе собрав і вивіз. Що без поросят, один раз у сутки чищу. По полу. Що у нас по полу? Так. Це оріхи даю. Теж в рештаку. Зараз заберу, вивезу. Так, по цих у мене. Що у мене по цих? Другий раз вже почали приходити в охоту. Видно, не видно. Будемо всі міняти. Так, друзі. Щось, щось почали вони сюди ходити в туалет. То ходили на цю сторону, а це вже сюди щось. Непонятно чого. Поміняли свою дислокацію. Так, загон у мене виходить от, от перегородки до цієї стінки три метри. А тут виходить три п'ятдесят. От цієї перегородки до тієї стінки три п'ятдесят. Ширина резины приблизительно метр семьдесят пять. Сейчас я возьму, у мене рулетка есть, я померяю. Бо вже не помню, бо резину брав ще дві тисячі дев'ятнадцятого году. А, сейчас Ну да, метр сімдесят три получается цей кусок. Цей, значить, буде метр сімдесят п'ять, наверное. Другий. Так, нате, успокойтеся. Горіху поїсте. Е, товщина резини два і п'ять сантиметра. У середині, у резині десь на мізинець, як мізинець палець, приблизительно. Каждого, конечно, разні мізинці. Е, трос іде, один коло одного лежить. Вага квадратного метра цієї резини получается десь приблизительно сімдесят кілограм. Я точно не помню, по-моєму, сімдесят. Точно не помню, казати нічого не буду. Под резиною, що там у мене под резиною? Под резиною просто пісок насипаний. Трамбований пісок. І наверх положена резина. Нормально лежить, держиться. Що я можу сказати? Кормушка тут прикріплена до стінки. Нікуди вона не дінеться. А тут у мене кормушка до у пол, у пол і до потолка прикріплена. Сейчас, сейчас покажу, як вона там зроблена. Тут, понятно, до стінки вона прикріплена. Що я можу ще сказати по полу? Ну, мене встраює. Я думаю, нормально. Под резиною, щоб там щось заводи, завод, завелося. Я думаю, навряд ли, що щось там заведеться. Моча вся збігає у рештак. Плюс з рештака яма. Що таке? Ціна на той момент була триста гривень квадрат. Погонний метр, не квадратний, погонний я брав, триста гривень. На даний момент не знаю, яка його ціна. Спрашували, скільки з'їдає свиноматка. Свиноматка з малими поросятами у мене з'їдає в сутки шість кілограм. Давав і більше, ну більше вона не з'їдала. А шість кілограм у сутки якраз у неї норма виходить. Як вона прикріплена, зараз покажу. Тут у мене отак до потолка прикріплена труба взята, тут є уші приварені на болти. А от знизу, а ну, одиди, ось уголок приварений до кормушки, дирка просверлена і ось загнаний штирем, забитий в пол.
А тут ось видно, тут зверху. Пластина тут просто у мене стара, збоку, ну сюди штир видно йде, це длинніший. І туди загнано, десь сантиметрів, получається, в підлогу десь сантиметрів десять це точно загнано. І так, таким образом вона держиться. Так що в цьому відділі у мене виходить резинова підлога, а в сусідньому через стінку там у мене бетоні, бетон. Бетонна підлога. Друзья, кому понравилося, ставим лайк. А хто ще не підписався, підписуємося.